Перелаштування систем опалення та освітлення у помешканнях в умовах відключення електроенергії нерідко призводять до біди. Цьогорічна статистика пожеж і смертей є невтішною.
На території області протягом поточного періоду зафіксовано тисяча шістсот п'ятдесят чотири пожежі. Ріст пожеж складає орієнтовно двадцять п'ять відсотків порівняно з двадцять першим роком. Основними причинами виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем, це домінуючий такий показник. За ним, відповідно, йде наступна причина – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електромереж та електрообладнання. І наступна причина – це порушення правил експлуатації опалювальних приладів.
Про безпеку вдома не перестають говорити ДСНСівці, адже нехтування елементарними правилами може призвести до трагічних наслідків.
Внаслідок пожеж на території області загинуло на сьогоднішній день п'ятдесят шість осіб. Зокрема, вчора один з таких трагічних випадків, подружжя в Кам'янець-Подільському районі загинуло внаслідок пожежі в літній кухні по причині несправності пічного опалення. Чадний газ став причиною загибелі двох осіб.
Люди шукають альтернативні способи освітлення й опалення цієї зими. Однак коротке замикання під час включення електрики мають причини не лише пожеж, але й летальних випадків. А ще краяни почали використовувати пічне опалення, яке тривалий час не експлуатувалось. Помітною є й тенденція до збільшення кількості вибухів балонів з газом і навіть туристичних пальників.
В Одеській області призвів до того, що будівельні конструкції будинку від маленького балончику були зруйновані, тобто зовнішня стіна фактично винесена. За даними Міністерства охорони здоров'я, вже протягом цього критичного періоду, листопада-грудня місяця, в Україні від отруєння чадним газом загинули чотириста шістдесят п'ять громадян. Протягом листопада лише грудня і все. З них біля ста – це діти.
Надзвичайники констатують, найтиповішими причинами біди є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації електромереж та опалювальних приладів.